Добрий вечір, друзі! Підключаємося. Так як я анонсувала в Stories, сьогодні буду відповідати на запитання, яке отримую дуже і дуже-дуже часто зараз від вас. І це є зрозуміло, оскільки в нас серпень і в вересні діти йдуть до школи. Тому питання такого характеру, як чи можна вчитись онлайн дистанційно дітям з України, чи вони мусять обов'язково ходити в Італії до школи. Ми сьогодні говоримо знову про людей, які отримали тимчасовий захист, які перебувають в Італії через війну в Україну, в Україні, які приїхали сюди через цю бенедетто війну, як кажуть в Італії. Так що будемо помаленьку відповідати на це запитання. Запитання, воно є, ем, не є легко на нього відповісти. Чому? Тому що, знову ж таки, ми повертаємося, як завжди, до самого основного е, питання і до самої основної теми. Як це все має відбуватися до тимчасових переселенців? Що має бути? Що ми маємо робити? Але найперше і найголовніше, що я хочу сказати, так це те, що в Італії дійсно є закон, який зобов'язує освіту від шести до шістнадцяти років. Тобто батьки зобов'язані відправляти своїх дітей в школи для того, щоб отримати освіту. В школи, тому що освіта надається здебільшого в школах. Є, звичайно, і інші види освіти, такі як коли батьки можуть сказати, діти також будуть навчатися вдома, але потім вони будуть закінчувати і здавати екзамен для того, щоб їх потім перевели в наступний клас. Також є такий вихід. Але давайте зараз все-таки, що робити з нашими дітками-українцями, які тимчасово перебувають в Італії. В Італії. Найперше хочу вам звернути увагу, що це є питання для батьків. Адже якщо ви плануєте залишатися в Італії ще на довший час, а саме довше, ніж до березня місяця дві тисячі двадцять третього року, коли у вас закінчиться тимчасовий захист, і тоді, коли ви прийдете в квестуру поновлювати ваші документи, потім потрібно буде зрозуміти, як їх поновити, що робити. Тому досить було би корисним все-таки, щоб діти навчалися і почали інтегровуватися в суспільство, в школу і вивчати італійську мову, не тримати їх вдома. Якщо ви думаєте з дня на день повернутися в Україну, тоді ж, звичайно, тема школи, тобто для чого, це розуміється.
І тут також є два виходи. Перший легше є тим, хто знаходиться в, знайшов житло сам, в рідних, батьків, друзів. Тому що до того моменту, поки хтось не прийде, не розкаже, не, е, не наговорить, типу не скаже, що о, дитина вдома, не ходить до школи, там підіть в е, соціальні служби, перевірте, чому дитина вдома, то якби ніякої проблеми як такої би не мало бути. Е, ті, хто живуть в кооперативах, то ж, звичайно, буде більша проблема, адже в кооперативі там керують італійці, італійці будуть казати, а що дитина не в школі? А чому так? А ти не виконуєш обов'язок. Хоча обов'язок освіти, передбачений законодавством Італії, він виконується, адже ви зможете доказати легко, що дитина отримує освіту в Україні. І тут головне, що для того, щоб освіта має також і бути резиденти. Тобто обов'язок є резидентів, людей, які тут часто проживають, оскільки ще італійці, українці з тимчасовим захистом не проживають в Італії е, як резиденти, а мають здебільшого тільки dichiarazione di ospitalità, декларацію про гостинність, то знову ж таки тут зникає необхідність давати дітей в школу. Вони, як є резидентами в Україні, вони мають право відвідувати школу українську, і їм навіть держава Україна дає таким видом, дає це право. Це є також, можна на це звернути увагу. Наступний етап. Батьки, які не приїхали своїми дітьми. Дітки сюди приїхали як без супроводу рахуються, і їм тутор був призначений судом. Звичайно ж, там також буде тутор-італієць казати, ні, давайте школа, бо тоді тутор має обов'язок, щоб дитина відвідувала школу. Відповідно, в нього будуть запитуватися, і тоді треба вже буде з ним говорити, як і що робити, домовлятися, тобто говорити, предоставити всі довідки, докази про те, що дитина ходить в школу. Ще один момент – соціальні служби. Італійці і всі, хто проживає в Італії, дуже їх бояться. Бояться чому? Бояться не тому, що там дуже сильно щось можуть зразу зробити, тому що все одно все відбувається в суді, але тому, що вони потім будуть ходити, будуть перевіряти, будуть там докази шукати, будуть мучити батьків і щоб, типу, докажи, скажімо так, докажи, що я не олень, я людина, але їм треба доказати, що я не олень. Типу, хоча видно, що я людина, і все одно, ну, на жаль, Навіть є така, не хочу нікого образити, але я чула такі навіть вислови, типу, що соціальні працівники, їх така робота, і вони там йдуть ще гірше, ніж поліцейських. Тобто деколи не думають, що роблять. Дуже в моїй практиці був один раз випадок, з, е, але це було з громадянкою е, Китаю. В них також є такі народні методи лікування, як ставити банки, оці, як ми наставляємо, ставити банки. І в дитини був кашель, і мама поставила оці банки, і в неї залишилися синці. Ми знаємо, правда, що в нас теж такі синці можуть залишитися. Дитина пішла в школу, і там, типу, де, я не знаю, яким чином, типу, їй було це показано вчительці, типу, що десь вийшло отут ніби з кофточки. І вчителька така, що це таке? Хто це тобі зробив? А так як дитині було вісім років, хто це зробив? Вона не може пояснити всю систему. Вона сказала, а мені це зробила мама, і вона мені, а вчителька така, а мама таке часто робить? А вона каже, мама таке завжди робить, коли я хворію. І на тому вчителька подзвонила зразу в соціальну службу. Соціальна служба прийшла, забрала дитину, мама прийшла забирати дитину, а дитини вже нема. Поки встановили, в чому була проблема, бо там якраз медіаторів, медіаторів китайських залучали, китайців. Спочатку залучили медіаторів, скажімо, інакших національностей, які не дуже зреагували, ті, що були в школі, тому так і проблема вона загострилася. І уявіть собі, що це все йшло в суд, пройшло через суд, перевірили батьків, перевірили, приходили в житло, опитували, допитували сусідів, ну, настільки підняли ем, всіх на ноги, але саме основне, що дитина повернулася додому через майже шість місяців. Тому, типу, тут якби деякі соціальні, там була ще така дуже-дуже-дуже історія, тобто тут соціальний працівник, він просто спрацював ну, настільки без слів і без коментарів, що, типу, забрав це дитину. Тобто це так не можна, але ми маємо бути уважні і обережні. Тому, повертаючись до нашого запитання про наших діток-українців, що робити зі школою. Найперше, довідки. Якщо ви все-таки вирішуєте, що дитина буде вчитися в Україні, в онлайн дистанційне навчання. Тобто, нехай це будуть довідки, нехай це будуть підтвердження, все, все, все. Наступне, що буде, якщо ви в кооперативі, зразу тоді ідіть і говоріть з керівництвом. Не приховуйте, не бійтеся, а йдіть і вирішуйте. І, і зразу їм впевнено кажіть, Законодавство Італії передбачає, що дитина віком від шести до шістнадцяти років має обов'язок отримати, типу повинна отримати освіту, але не зобов'язує йти в італійську школу, тобто кожен день відвідувати освіту. Освіта отримується. Що робити, щоб не було проблем? Типу, і таким чином ви тоді виходите на спілкування. Саме головне впевненість, як я завжди кажу, не, не переживати, не боятися. Тобто е, наші мами українки, вони настільки за своїх діток, так що тут е, навіть ніякого немає сумніву про те, що все буде гаразд. Що стосується, е, можливо, когось цікавило мами Карини з дівчинкою, з, також з донькою, тобто все під контролем, зараз консульство все вияснює, все допомагає, всі допомагають, є адвокати, тобто все зараз стало на свої місця. Дуже добре, що вона зробила такий шум, галас і всіх підняла на ноги. Я їй сказала <laughs> тільки після нашої розмови, що вона пізно це зробила, бо їй десь хтось казав, а чому ти, нащо ти такий, таку інформативну базу дала всім і дала так всім цю інформацію. Ну, з моєї сторони я сказала, що це пізно вона це зробила, це треба було зразу. Як тільки перші є якісь проблеми, виникають якісь запитання, а ви не знаєте, як реагувати, знаєте, у вас навіть є Iryna Kupchyk, яка готова вам також і допомогти інформацію, особливо питання, які стосуються дітей, вони зразу вирішуються в першочерговому, в першочерговому ем, порядку. Тому будьте, будьте уважні і реагуйте на це. Так, ніби саме основне я вам сказала по навчанню. Якщо ще у вас будуть запитання, пишіть мені їх в коментарях. Я буду на зв'язку, навіть якщо місяць серпень, але школа нас не буде чекати, поки ми будемо у відпустках. Тобто я на зв'язок виходжу і надаю, продовжую надавати різну інформацію. Тому пишіть, що вас цікавить і які би питання ви хотіли знову підняти. Так, а на сьогодні у мене все. Е, так, е, Таладі пише, що документи подала у школу у травні, вони нас прийняли, а сьогодні сказали, ми вас переводимо в іншу школу. Не хочуть брати, бо не знає мови. Це вам так повідомили, типу, що ми не візьмемо, бо не знає мови. Звичайно, там на рік зараз будуть менше брати.
І мову потрібно трішечки підівчити. Ну, але це не є е, підстава для того, щоб дитину не взяти до школи, тому що є навіть розпорядження з Міністерства освіти Італії, що стосується інтеграції і прийому українців, дітей-біженців. Тому, якщо і наша школа вам підходить, вам добре, недалеко, ну тоді буде е, так. Якщо часом би було, що вам дуже далеко, є якісь типу питання, проблеми, незручності, тоді, можливо, йдіть з ними, говоріть і шукайте компроміс. В вашому місті мають бути також медіатори, мають бути волонтери, українські асоціації. Просіть їх допомоги, бо часто ми, як медіатори, як асоціація, не знаємо ваших потреб і не можемо зреагувати в той момент, коли в нас є, ми здійснюємо волонтерські години, волонтерство, тобто тоді ми маємо знати, куди і що робити, і яку перевагу давати. От. Це ще одне. З моя порада є в будь-якому випадку, навіть якщо ви плануєте найближчим часом повернутися в Україну, все-таки давати дітей в італійську школу, оскільки дуже, типу, я знаю, як в італійській школі навчають. І повірте мені, за цих ем, пару місяців, як є війна, я дуже багато шкіл об'їздила в Торіно і в, Торі, ем, в, об, типу, в районі, щоб подивитися, типу, сама йшла на медіаторство, щоб просто подивитися, як вчителі себе поводять, як вони навчають наших діток, як вони до них ставляться, як учні до них ставляться. І чи є розуміння, чи там, типу, таке відстань, там прийшов, нічого не розуміє, так добре. Дуже хороше відношення побачила, вчителі стараються, це роблять в ігровому стилі, дають книжечки на українській мові, там слова якось перевіряють. Мені підходили і показували, ми правильно переклали, чи неправильно, чи там є, як це буде. Тобто вони стараються допомогти, як можуть. Звичайно, більшість з них, не буду казати сто відсотків гарантій, є хто що спокійніші, інші ні. Але все-таки стараються. Тому давайте будемо співпрацювати, і тому що всі ми е, люди. І, звичайно, можливо, якийсь вчитель просто не знає, не може знайти підхід до нашої дитинки, тоді маємо ми бути їм допомогою і підказати, і порадити, тобто і бути впевненим в тому, що робить. Ні в якому разі не йдемо з числа типу обіди, а вони не хочуть, бо вони думають. Ні, вони не знають. Ми люди і ми не знаємо. Не кожен день, дякувати Богу, є ситуації такого характеру, як сьогодні в нас. І надіємося тільки на, що швидко закінчиться війна в Україні, все стане на свої місця, бо вона настільки нас зрушує і нашу І, і наш спокій, нашу систему нервову, наші передбачення, все-все наше життя. Так що нас руйнує вона зсередині, навіть якщо ми зараз немає. І ще що хочу сказати, це дуже велике дякую, якщо є зараз мене дивляться, українські вчителі, які, незважаючи ні на ніщо, незважаючи на бомбардування, незважаючи на сигнали, незважаючи на ніщо, продовжували виходити в інтернет і навчати наших діток, підтримувати їх і бути з ними. Наші дітки були з різних країн світу, а вони себе відчували всі разом. Вони були в одному класі, ніби це якийсь період ковід. Зараз він закінчиться і все буде добре, ми повернемося. Дуже вам щиро, наші вчителі, дякую. Ви найкращі і взагалі ми, українці, найкращі. Це пам'ятаємо, йдемо вперед. Ясно, інтегруватися в інших країнах потрібно, але, але, але українці – нація супер. Так що вперед до перемоги з Богом, щоб все було у нас добре, в нас, в наших сім'ях, в нашій державі. І обов'язково скоро війна закінчиться, і ми знову будемо разом і будемо святкувати нашу перемогу і співати голосно пісні наші українські. А на сьогодні все. Люблю, цілую. До побачення! З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До зустрічі!